Друзі, як воює наше керівництво?
Украина давно могла бы поставлять свой титан, производить готовый металл и поставлять его в Соединенные Штаты Америки. Вместо этого из-за разных мутных схем, которые совместно сделаны прохиндеями в Украине и, значит, российским государством под контроль.
О, тобто про що говориться, друзі? Дивіться, а титанових руд в нас залежі 20% від всіх світових. Тобто ми тут круче крутіших. А титан, ви розумієте, да, наскільки це важлива складова, от, а у військовій галузі в першу чергу. І чомусь, дивіться, третій рік війни, замість того, щоб робити титан і продавати американцям, ми продаємо руду росіянам, вони виготовлюють метал і продають американцям. Ну, а ми вмираємо. А ми будемо вмирати. Питання за що? За титанову руду, яка продається в Росію з української землі? Чи як? І коли нам будуть уже з цього капати якісь гроші? Дякую.